Чи багато ви можете назвати явищ культури, до яких можна застосувати слово «жанротворчий», тобто книги, фільми або у нашому випадку ігри, новаторський успіх яких надихає більше авторів на створення схожого продукту по уже протоптаному шляху? У дві тисячі другому році світ розваг сколихнула справжнісінька революція, коли вийшла перша тривимірна частина серії Grand Theft Auto, вона ж джі ті ей три. І хоч революція ця була насправді неминучою, це ані трохи не применшує заслуг першопрохідця. І скільки ж дивовижних ігор у відкритому світі з того часу ми побачили, неймовірні за своїми розмірами світи, у яких можна провести сотні годин і не зрозуміти, куди дівся час, сотні активностей, що роблять ці світи живими та об'ємними, драматичні та закручені сюжети, що змушують сценарії деяких фільмів виглядати як домашнє завдання першокласника. І як вишенька на торті – мультиплеєр, яким укомплектовують уже багатько сучасних масштабних забавок, який дозволяє досліджувати вигадані світи у компанії вірних друзів або випадкових знайомих з інтернету. А мені от завжди було цікаво, як склалась би доля світу комп'ютерних ігор, якби не джі ті ей три здійснила ту першочергову революцію, а гра, що вийшла всього на кілька місяців пізніше. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про першу мафію. Mafia з підзаголовком City of Lost Heaven була розроблена чеською студією Illusion Softworks, що згодом буде куплена Take-Two Interactive. Mafia стала другою грою, що студія випустила на персональні комп'ютери. Першою була доволі цікава стрілялка з елементами тактики під назвою Hidden and Dangerous, у яку мені колись навіть пощастило трошки побавитись. Визнайте, доволі сміливо другим проектом на П К випускати шутер у відкритому світі, що має амбіції наваляти не будь-кому, а флагману від Rockstar. Втім, сьогодні я б хотів обійтися без постійних порівнянь Мафії з джі ті ей, бо для мене очевидний як день той факт, що ці ігри переслідують занадто різні цілі, щоб ставити їх в один ряд. Поясню, що я маю на увазі. Тоді, коли основним завданням ігор у серії джі ті ей я бачу розвагу гравця за допомогою великої кількості активностей, Mafia ставить собі за мету якісно розказати цікаву історію. І так сталося, що цю історію обгорнули у формат Open World з можливістю користуватись транспортними засобами. Ну добре, порівняння з джі ті ей все-таки будуть, але обіцяю не захоплюватись. Домовились? Ну, поїхали. Події гри розгортаються у тридцятих роках у вигаданому місті Lost Heaven. Перші ж хвилини ясно дають нам зрозуміти, наскільки розробники хотіли зробити кінематографічну історію про гангстерів. По-перше, гра у доволі претензійній манері починається з біблійської цитати.
По-друге, як перша заставка, так і усі кат-сцени зроблені так, наче ми дивимось кіно, а не граємо у гру. І якщо вас це не дивує, то це тільки тому, що сьогодні достатньо ігор, що протримуються такого підходу. Але у дві тисячі другому році це викликало відчуття новизни та оригінальності. Нашого головного героя звуть Томі Анджело, і у основному режимі історії ми разом з ним пройдемо шлях від звичайного водія таксі до поважного та впливового мафіозі. Забігаючи вперед, скажу, що сюжет найкраще, що є у цій грі. Бо коли у переважній більшості ігор головний персонаж – це лише вікно у вигаданий світ, і по ходу історії він якимось чином змінює цей світ, залишаючись таким же, як і на початку, у «Мафії» усе кардинально навпаки. У центрі наративу – персонаж, його шлях, його трансформація і висновки, які він робить. Справа в тому, що оповідь ведеться самим Томмі, і свою історію він розказує детективові на ім'я Норман. Томмі перебуває у явній небезпеці, за ним полюють люди з кримінальної сім'ї, до якої він належить. В обмін на захист для себе та своєї сім'ї він розповідає поліцейському про усі справи від самого початку свого бандитського шляху. І починає він з історії про вечір, коли після робочого дня до його таксі підбігають два гангстери – Сем та Поллі.
One day I was on my break and I was just hanging out. Suddenly I heard a tremendous crash.
Sam! They got me! Damn it!
Climb up and move. There's a taxi. We'll be okay.
It was clear to me that these guys had to get out of there fast, so I thought it was best to cooperate, rather than ending up with a hole in my head.
Move it.
Один із них поранений, і по тону голосу ми розуміємо, що за ними женуться небезпечні люди. Погрожуючи Томі зброєю, вони наказують йому відірватись від погоні. Тут нам вперше дають контроль і дозволяють у доволі стресовому режимі покерувати автомобілем. Як би описати місцеве керування автомобілями? По відчуттях місцеві тарантайки нагадують важезні ковадла, до яких з якихось причин прикріпили колесики від дитячого велосипеда і випхали на дорогу. Допоки ви не звикнете до ваги та інерції, кожен поворот буде випробуванням. Можливо, це дань реалізму, точно сказати не можу. Однак у перші години гри, особливо з початковими автомобілями, ваші руки приречені на страждання. Потім ситуація загалом трішки кращатиме, коли до вашого персонажа потраплятимуть крутіші автомобілі, проте кардинально не зміниться, бо ці машини відрізнятимуться в основному швидкістю, а не керованістю. А, і повертаючись до першої місії, додам, у бандитів, що женуться за вами, тачка набагато швидша за вашу. Тому завдання ніяк не можна назвати простим. Але рано чи пізно вам точно пощастить. Бандити або перевернуться, або фатально вріжуться в стовп, або Сем та Поллі, стріляючи з вікон вашої тарантайки, вб'ють водія їхньої, ну щось із цього. І тоді наші нові друзі велять відвести їх у бар Сальєрі, що на цей момент, вірогідно, знаходитиметься у протилежній від вас частині міста. Взагалі, ми ще точно повернемося до цього, але хочу одразу відмітити найбільш нудний елемент гри – нескінченні поїздки автомобілями з точки А у точку Б.
Серйозно, проходження сюжету займає годин п'ятнадцять. Проте якби відмінусувати від цього усі ці беззмістовні і не те щоб дуже приємні покатушки, то історія вмістилась би у годин шість. Шокує, чи не так? Проте, як ми переконаємося згодом, це не єдиний спосіб, яким гра розтягує хронометраж. Отже, коли Томі привозить Полі і Сема до бару Сальєрі, ті просять його почекати, а самі ховаються в барі, залишаючи нас з доволі напруженою катсценою. Серйозно, тут в принципі і не відбувається нічого особливого, але музика і операторська робота змушують гравця втиснутись у крісло у передчутті неминучого.
Mister Salieri would like to thank you as well as myself and Paulie.
Сем компенсує стрес та розбите таксі Томмі щедрою винагородою від містера Сальєрі, а також натякає, що вмінням Томмі може знайти застосування у їх кримінальній сім'ї. Та Томмі навідріз відмовляється думати про таке, бо цінує своє життя більше, ніж гроші.
It's better to be poor and alive than rich and dead, right?
Цікаво, що вже наступного дня він дуже різко змінить своє рішення. Друга місія гри знову починається з керування таксі, цього разу без погоні, зате з часовим лімітом. Нам потрібно трохи порозвозити пасажирів по різних кутках Lost Heaven, що дає змогу ознайомитись з містом вдень і у спокійнішому режимі. Про місто насправді сказати можна небагато. Воно не мале, проте майже абсолютно мертве. Поодинокі перехожі не викликають відчуття залюдненого мегаполісу, та й не займаються вони нічим цікавим, щоб імітувати активність. Зате при необережному керуванні автомобілем ви одразу привернете увагу поліції, що дозволить вам оцінити місцеву систему правопорушень.
Борці закону тут причепляться до вас не тільки якщо ви зіб'єте когось чи втаранитесь у один з автомобілів, зовсім ні. Вони тут відреагують навіть на проїзд на червоне світло або перевищення швидкості. Тому тут є зміст скористатись такою штукою, як обмежувач швидкості. Коли його увімкнути, то швидкість просто не буде рости більше, ніж дозволено законом. Ще один уклін в сторону реалізму, що перешкоджає веселощам. Ну окей, доплюсуємо до наявних. Закінчивши кілька замовлень, Томмі влаштовується на кофі-брейк, не так далеко від того самого бару Сальєрі. І раптом у вікно його таксі прилітає удар бейсбольної битки, а самого Томмі якісь двоє відморозків витягують із таксі і приймаються активно гамселити.
Mister Morello's pretty angry with you. We're gonna have to teach you a little lesson so you remember that it ain't right.
Those bastards remembered the license plate of my car and took it on themselves to hunt me down.
Lou here'll fix your face a little.
Тепер, вирішуючи скористатись допомогою містера Сальєрі, Томмі швидко дає драла провулками під дуже веселу музичку, що робить сприйняття ситуації вкрай комічним. У цьому моменті гра також щедра на декорації. В кожному провулочку щось відбувається, чоловік свариться з дружиною, автомобіль виїжджає з провулку, загороджуючи нам шлях, а ще якийсь хлопець та дівчина не можуть зустрітись на побачення, бо очікують одне одного під двома різними арками. І найприкольніше, що можна допомогти їх побаченню таки статись. Коли Томмі прибігає до бару, люди Сальєрі швидко розбирають переслідувачів на деталі, а сам Томмі, залишившись без таксі, тепер вже зовсім не проти вступити до мафії, міняючи життєве кредо на наступне.
So, like I always say, better to die young and loaded.
Тут гра знайомить нас з Доном Сальєрі, особою літнього віку та лідером цієї конкретної кримінальної сім'ї. Описуючи Дона Сальєрі у своїй історії детективу Норману, Том відсилається до нього як до умілого бізнесмена, яким керує не жага насилля, а холодний розрахунок.
Salieri built his respect as a businessman. Everybody knew that they didn't need to fear him if they did what they should. They knew that if they needed something, they could come to Mister Salieri. So Salieri made friends, often helped people with various problems, and expected the same in return.
Дон не вчиняє ніяких дій, що можуть зашкодити його бізнесу, а керувати своїми підлеглими він воліє за допомогою поваги, а не страху. Крім того, нам представляють Френка, консільєрі, тобто головного радника Дона. Цей персонаж буде важливий пізніше. Взагалі хочу сказати, що катсцени зроблені доволі стильно. Моделі постійно курять сигари або цигарки, випускаючи дим, який, мабуть, є найпривабливішою візуальною цікавинкою гри. Це і зараз виглядає непогано, а в дві тисячі другому році було просто космосом.
Та й самі персонажі промальовані детально, рухомі губи та брови, природні рухи тіла. І навіть статичні очі, з невідомої мені причини, не виглядають мертвими. Взагалі, у мене є підозра, що художникам не вистачило буквально трішки часу, щоб зробити очі персонажів рухомими, що вивело б гру на якісно новий рівень. Звідки у мене ці припущення? Ну, скажімо, у грі є одна єдина сцена, де очі Томмі таки рухаються. Просто погляньте на це. І ні, у мене немає пояснення, чому так. І більше у цілій грі немає жодного персонажа і жодної сцени, де було б щось схоже. Взагалі гра використовує хитрий підхід до модельок героїв. У катсценах ми бачимо деталізовані та пророблені текстури, а от під час самого ігрового процесу вони замінюються на їх дешеві копії. Ей, Томмі, а пам'ятаєш той час, коли ми не виглядали, наче дві пережовані картоплини? Звісно, бос, це ж було п'ять хвилин тому. Ех, гарні були часи. Але навіть у цих дешевих копій роти рухаються при розмовах. Що там з обличчям джі ті ей? Наступні кілька місій з сюжетної точки зору потрібні для того, щоб ми познайомились з персонажами Поллі та Сема. Вони тут, як і усі герої, крім самого Томмі, більше функції, ніж повноцінні персонажі, хоч навіть їм надали певних рис. Поллі, наприклад, базікало і жартівник.
So we got two cripples working here.
That's right, but I ain't a fool. Heck, even Luigi knows you're chasing her. I figure you ain't too bothered. You saved her virginity after all. <laughs> But I bet you stole her right back, huh?
Shut up, Paul.
Тоді як Сем флегматичний і небагатослівний. Обидвом їм гра приготувала вирішальні ролі у розвитку сюжету, і вони частенько будуть нашими помічниками у завданнях. Поллі допомагає нам розвалити кілька драндулетів, що належать конкуруючому кримінальному клану. А згодом нас разом з обома напарниками відсилають у мотель за містом, щоб зібрати гроші за покривання. Тут нас чекає засідка від іншої бандитської сім'ї. Вони ранять Поллі і беруть Сема в заручники. А це означає, що нам нарешті дадуть трохи постріляти, що дозволяє нам оцінити другу найвагомішу складову геймплею. Пострілушки тут доволі таки веселі. Вороги бризкають кров'ю, у зброї присутня віддача, яку треба компенсовувати, присутній вибір з дев'яти одиниць вогнепальної зброї. Також є коктейлі Молотова, гранати та штук п'ять видів ближньої зброї, що знадобляться вкрай ситуативно у буквально кількох місіях. Щоб не бути легкою мішенню, можна здійснювати перекати в боки. Та одразу рекомендую відключити функцію швидких перекатів, коли вони активуються від подвійного натискання кнопки руху в бік, а то випадкових смертей через це не уникнути. А ще гра скептично дивиться на звичку ваших пальців тиснути клавішу перезарядки після кожного пострілу.
Чому? Та тому, що під час перезарядки ви втрачаєте вже наявний у магазині боєзапас. Так, так, вам не почулось. Якщо ви будете спамити перезарядку, що взагалі-то вважається корисною практикою у сучасних іграх, то готуйтесь у найвідповідальніший момент опинитись без набоїв у улюбленому кольті тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Крім того, перезарядка тут займає дуже багато часу, що не раз ставитиме вас у небезпечне становище. Реалізм, скажете ви, архаїзм і штучне ускладнення ігрового процесу, відповім вам я. І воно тут бляха не єдине, як вам, наприклад, той факт, що тут немає ручного зберігання. Так, у ключових моментах гри розставлені контрольні точки, але не можу сказати, що розставлені вони щедро. Тож деякі моменти доводиться проходити не два і не три рази. Втім, гра винагородить вас за обережний підхід. Оцінювання кількості ворогів у кімнаті перед тим, як вриватись у неї, акуратне відстрілювання негідників по одному з відстані суттєво спростять проходження. А оцю конкретну першу перестрілку можна взагалі вважати тренувальною, тож можемо розслабитись. Зате тут можна весело закосплеїти ту саму сцену з «Гри престолів». Розібравшись з усіма поганцями, Томі почне витягувати Сема із будівлі, коли раптово нізвідки з'являється ще один гад, що краде потрібні нам гроші, і пробує злиняти з ними на автомобілі. В цей момент нам доведеться гнатись за ним, і чи варто взагалі казати, наскільки комічно виглядає ця погоня? Думаю, ви і так усе бачите. Ну стій, не тікай від мене так швидко, я тебе все рівно дожену. Втім, не можу не відмітити, що у Мафії функція вільного прицілювання з вікна автомобіля з'явилась аж на цілих шість років раніше, ніж у іграх від Rockstar. Ну, скажімо так, умовно вільного, бо гра дозволяє стріляти лише з боку водійського вікна і лише приблизно на сто вісімдесят градусів. Після цієї принизливої погоні стартує, мабуть, найзапарніша місія в усій грі. Пам'ятаєте, я жалівся на неадекватну кількість поїздок на автомобілі по різних точках міста. Як вам тоді перспектива їхати із бару Сальєрі вночі за місто, щоб там змінити автомобіль на гоночний, щоб потім довести його автомеханікові в інший бік міста, щоб він в ній покоперсався і ви тоді повернулись по тому ж маршруту назад до свого автомобіля, щоб знову заїхати до бару Сальєрі, тільки для того, щоб у наступній сцені знову поїхати на гоночний трек і там прийняти участь у гонках? Та це ще не все. Самі гонки – це перший із кількох моментів гри, де я застряг у проходженні, коли грав у цю гру в дитинстві. Справа в тому, що перші видання цієї гри йшли в комплекті з дуже неприємним багом, що виставляв складність гонки на максимальну, без можливості її змінити.
Серйозно, людей, які змогли тоді пройти цю місію, можна було зразу спокійно відправляти на реальні гонки, навіть без досвіду водіння автомобіля. Розібрались би по ходу, чесне слово. Але зараз вже нема потреби мучитись днями, щоб пройти цей етап. Після перемоги до Томмі приходять слава і популярність. До нього клеяться низькополігональні жінки, Дон поручає щораз більш відповідальні завдання, а сам Томмі звикає до переваг життя мафіозі. Усе раптово стає складніше, коли Томмі опиняється у ситуації, коли він мусить вбити людину, що не озброєна та не становить для нього прямої загрози. Тут головний герой нарешті розуміє, що він не такий, як Сем чи Поллі. З цього моменту починається шлях рефлексії Томмі. Через його дії нам показують його сумніви, що приводить його до неоднократного порушення омерти – закону мафії. Наприклад, Томмі відпускає повію, яку йому велять вбити, кажучи їй покинути місто і не з'являтись більше ніколи. Тоді Томмі здійснює те ж саме ще раз, уже із Френком, що зрадив Дона через погрози вбити його сім'ю. Якийсь час це залишається без уваги решти мафії, проте хеппі-енду в цій історії не чекайте. Все-таки це закос на фільм про гангстерів. Більше на сюжеті ми тут не зупинятимемось, щоб не заспойлерити геть усе тим, хто захоче поринути в цю історію особисто. Хочу також поговорити окремо про технічну сторону гри, а саме про візуальне та музичне оформлення. Чи сильно ви здивуєтесь, якщо я скажу вам, що свого часу візуальні фішки мафії були настільки прогресивні, що викликали як непідробний захват гравців, так і безсилі конвульсії у недостатньо потужних компів. Про дим із сигар я вже згадував, проте тут є і інші безпрецедентні цікавинки. Наприклад, інноваційна система пошкоджень автомобілів, дірки від куль на металі, реалістичне розбивання вікон, відстрілювання коліс, прогинання кузова конкретно у тих місцях, якими автомобіль вдаряється у перешкоди. Про усе це ігри від Rockstar не могли і мріяти ще тривалий час. Музика ж у мафії викликає двоякі емоції. З одного боку, треки органічно вплітаються у світ, формуючи кльову теплу атмосферу. З іншого ж боку, їх настільки мало, що уже за три години гри ви кожну знатимете на пам'ять до найдрібніших деталей. А у сучасній версії гри зі Steam їх ще менше, бо закінчився термін дії авторського права на кілька найбільш вдалих мелодій. Тому бажаючим зіграти я рекомендуватиму в першу чергу не полінуватись і скачати з мережі простенький фікс, який виправляє ситуацію. Не скажу, що грати сьогодні у мафію легко. Тут і там зустрічаються моменти, які я б назвав пережитком минулого, або просто місця, де виникає те саме давно забуте відчуття «куди, блін, мені йти?». Зараз я покажу вам одне таке місце, а ви спробуйте наздогадатись, у чому тут рішення. Отже, у нас є доволі масштабна і порожня локація, з великою кількістю ворогів, що розставлені у найбільш незручних місцях. У тому числі є чотири снайпери, що стоять на ось цих вежах. Вони загалом не мають відношення до рішення загадки, але ви просто гляньте, скільки куль вони здатні зловити тілом перед тим, як нарешті відправитись на аудієнцію до апостола Петра.
Так от, ми переслідуємо одного вкрай везучого гада, який точно заховався у цій будівлі, бо коло неї ми бачимо його автомобіль. У саму будівлю немає входу з жодного боку, усі двері надійно зачинені. Зате до оцих воріт ведуть рейки, а якщо простежити, звідки ці рейки йдуть, то можна знайти оці дві підозріло добре промальовані цистерни із знаком «Вогненебезпечно». Ну, зрозуміло, нам натякають, що треба розвалити ворота цистерною. Стрілки ось тут можна перевести, і це зробити потрібно. От тільки що робити далі? Як змусити цистерну їхати до воріт? Стріляти по ній? Врізатись у неї автомобілем? Шукати сховані речаги? Ні, друзі, усе це марно, бо треба підійти до оцього конкретного колеса і кнопкою дії забрати оцей крихітний металевий блок, що утримує цистерну на місці. І я вам присягаюся, я потратив кілька днів на вирішення цієї загадки і так і не здогадався. Це, до речі, був перший випадок, коли я шукав проходження гри в інтернеті. І я знаю, що зараз після пояснення рішення виглядає доволі очевидним, але глянув би я на вас без підготовки, досвіду та у постійній фрустрації через те, що для того, щоб пошукати вирішення після виходу з гри, щоразу потрібно було проходити увесь рівень заново. Також, я думаю, очевидним є той факт, що як і усі ігри у відкритому світі, навіть сучасні, Mafia переповнена багами. Як безневинними, типу блимаючих текстур, так і таких, які могли зробити рівень непрохідним, якщо не загрузити останній сейв. А є й узагалі комічні екземпляри. Сем, скільки раз тобі казати, не дзвони мені з Томігана, зв'язок жахливий. Окрім сюжету, у грі є два режими вільної прогулянки по місту. Втім, надовго вони затягнути не здатні, бо, як я і казав раніше, відкритий світ тут мертвий, і затримуватися у ньому вам, скоріш за все, не захочеться. Так, тут можна отримувати гроші за роботу таксистом чи підривання машин, а самі гроші тратити на купівлю зброї. Але ці небагаточисленні активності тут швидше для галочки. Давайте будемо чесні, найвидовищніша активність під час покатушок містом – це розфігачування телефонних будок.
Насправді, єдиною, окрім сюжету, справді веселою цікавинкою, мені здалось колекціонування різних дивакуватих та нереалістичних автомобілів із режиму гри, який відкривається уже після завершення історії Томмі. Що можна сказати у підсумку? Як я і казав, найцінніше, що є у цій грі, це атмосферний та цікавий сюжет. Історія Томмі і розвиток його персонажа – це те, що у гри вийшло зробити настільки добре, що їй можна пробачити багато іншого. Але те, як гра сьогодні виглядає і відчувається, може відлякати, і я це цілком розумію. Я і сам за своє останнє проходження отримав значну порцію роздратування від геймплею, особливо від нескінченних поїздок та відсутності зберігань. Але на щастя гравців, що звикли до сучасних ігрових механік та графіки, у дві тисячі двадцятому році розробники випустили ремейк, тобто ту ж історію у абсолютно новій та привабливій оболонці. Якщо захочете скласти компанію Томмі Анджело у його кримінальній кар'єрі, то можете зробити це, не прирікаючи ваші очі на страждання від споглядання текстур двадцятирічної давності. Оригінальна версія сьогодні може бути цікавою хіба в археологічному сенсі, ентузіастам типу мене. І поринаючи у неї двадцять років по тому, я знову зміг нагадати собі про ті самі емоції, які я відчув, знайомлячись із своїми першими віртуальними світами. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, буду мега вдячний за пальці вгору та підписки, а також діліться цим відео зі своїми друзями і зустрінемось коли-небудь завтра.